Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку невеличку ляльку-мотанку із вашого дитинства.
Для цього ми беремо одну хусточку і у трьох кінцях зав'язуємо о... зав'язуємо ось такі вузлики. У мене один вже зав'язаний, мені залишається зробити ще два. Один та другий. От у нас вже готові три кінці і один кінець у нас четвертий без вузлика. Моя ж хустка має п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів. Ми кладемо так трішки далі, щоб можна було добре заховати клубочок. Якщо ваша хусточка менша, ви можете взяти горішок або ж менший клубочок ниток. Це в нас буде спинка. Закладаємо складочки, робимо до спинки, для того, щоб лице в нас було гладеньке. Поки що тримаємо лялечку спиною до себе і робимо, формуємо ручки. Прикладаємо один вузлик до голови і підтримуємо рукою. Потім знов другий вузлик прикладаємо до голови і підтримуємо його рукою. Обертаємо лялечку так, щоб вона тепер дивилася на вас. І можете підтягнути ручки так, як вам подобається, якої довжини ви хотіли, щоб в неї були ручки. Останній вузлик ми беремо і обматуємо навколо руки і навколо талії. Це ми будемо робити лялечки талію. Підтягуємо трішки ручки. І це все ми підтримуємо рукою. І ззаді фіксуємо на вузлик. Підтягнули, гарно підтягаємо вузлик, затягаємо міцно і дивимося на ручки. Ви хочете, можна їх підтягнути, щоб вони були більші або ж менші. Розправляємо платячко, і у вас вже лялечка готова. Але можна її ще запнути у хусточку. Берете невеличкий шматочок хустки, який у вас є, любої тканини, і зав'язуємо хусточку ось так по по зимовому. Кладемо на лоба, робимо одну складочку і закладаємо підборіддя. Так само ми робимо і з другої сторони. Робимо складочку і закладаємо підборіддя. Підтримуємо рукою і ці два хвостики ми підкручуємо. Можна залишити вже ось так. Я ж буду робити так з двох сторін і підкручуємо з другої сторони. Ззаді зав'язуємо на вузлик.
Зав'язали, і наша лялечка вже готова. Можете так, якщо вам потрібні більші руки, ви можете ще трішки підтягнути з одної або ж з другої сторони.
От і все, наша лялечка готова. Якщо ж моє відео вам було цікаво, не забувайте класти вподобайку, ділитися відео та підписуватись на канал. Також натискайте дзвіночок, так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Ви можете стати спонсором мого каналу. Всім гарного дня та до зустрічі!